Рівняйсь! Струнко! Наша назва! Лицарі сонця! Наше гасло! Будьмо як сонце! Починь!
Сто юнаків та дівчат зібрались на фіналі патріотичної гри «Сокіл Джура». Сьогодні у змаганні беруть участь команди віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, і кожна представляє свій навчальний заклад. Серед учасників сто двадцять дев'ятий ліцей. Команда обрала собі назву «Лицарі Сонця». Торік вони вибороли у конкурсі срібло, тепер серйозно налаштовані на перемогу.
Ми тренувалися дуже так сильно. Ми дуже часто, кожен день ми намагалися відтреновувати кожну деталь, тому ми готові для всього. Наші команди зібралися. У нас є середня група, яка пройшла в третє місце, попала в трійку, і наша старша група. Ми збиралися, натягували ліани, лазили, одягали системи. У нас є калаш А К сімдесят чотири, ми його теж розбирали.
А ось Єгор бере участь вперше. Попри це, хлопець вірить, що його рій вартові посяде призові місця.
Я відчуваю якусь гордість за свою школу, те, що саме я і мій рій можуть прославити її саме в цьому, так, в такий час, коли в нас війна і саме патріотичний конкурс. Ну, я вважаю, що це підтримка і воїнів, тим, що не тільки вони воюють, а ще й ми захищаємо їх честь тут.
Тут у змагальній формі десять команд дітей навчаються взаємодії, відповідальності, відваги, а головне – любові до своєї країни.
Проводиться низка очних змагань, такі як саперна підготовка, відун, тобто конкурс зі знання історичних подій в Україні, спортивно-туристська смуга перешкод вони долають, потім у них сьогодні збирання, розбирання автомата Калашникова, змагання з фізичної підготовки, змагання пластун, тобто це конкурс з орієнтування на місцевості та цілевказіння.
Джура – це не просто змагання, це потужний освітньо-виховний інструмент, який формує майбутніх лідерів і справжніх патріотів України. Аби підбадьорити юних конкурсантів, на захід завітали бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Я сьогодні був приємно вражений побачити молодь, яка, незважаючи на е, жахи війни, вона небайдужа, вона натхнена. І дійсно дуже правильно, що саме в час війни, в час важкий для країни, ці молоді люди, вони їх виховують патріотично.
Всеукраїнська дитячо-юнацька патріотична гра проходить у Дніпрі вже дев'ятий рік поспіль. І вперше за результатами змагання переможці отримують не лише грамоти та подяки, а й грошові винагороди від міста.
Цей рік вперше від міського голови переможці отримують не тільки подяки і грамоти, але й грошову винагороду.
Це вручення буде відбуватися в урочистій атмосфері на засіданні Дніпровської міської ради. Сьогодні я, перебуваючи на цій грі серед роїв її учасників, в дійсності переконався в тому, що козацькому роду нема переводу, що в місті Дніпрі росте нове покоління патріотів, захисників і захисниць України, які отримують військовий вишкіл, фізичну підготовку, і найголовніше, мають моральну силу і дух.
Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.